Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми зараз в парку курортному. Парк називається Адамівка. Йдемо від нижнього бювету до санаторію Кристал. Біля джерела Едвард, Броніслава, Юзя. Людей бачимо в парку зараз небагато. Вже дванадцята тридцять. Десь мінус один, мінус два в повітрі. Дуже сильний вітер і дуже холодно в парку. Білочок не видно. Йдемо зараз подивимося. Там є така гірка від санаторію, ну, від верхніх санаторіїв є дорога від Кристалу. І саме вниз до джерела Юзя є величезна гірка. І подивимось, чи там катаються діти сьогодні. Вчора я був, то було багато. Чудове місце, але я не знімав. Я був на Трускавка Ленд пізніше. Відео вже на каналі, де можна покататися на ковзанах, на тюбінгу, зіплайні. Там і ціни я розповідав, і вечірнє катання якраз особливо красиво ввечері. Дуже гарно було, багато людей. Оце джерело Броніслава, мінеральне джерело. Ось тут є синички на тому кущі. Хтось зробив своїми руками годівничку. І синички тут прилітають. Тут їх в парку дуже багато. Чуєте, який вітер. До речі, Трускавець це таке, знаєте, передгір'я Карпат. І тут перепади висот великі, є різні гірки, так що дітям тут, якщо ви їдете на відпочинок з дітьми і маєте там санки, чи лижі, чи ну, що-небудь, що можна спуститися з гірки, то беріть, не пошкодуєте. Тут буде чим зайняти дітей, навіть безкоштовно. Снігу зараз вистачає, і в найближчий тиждень він точно не розтопиться.
Снігу вже досить багато. Бачите, і тут катаються на санках. Тут є гірка, але там така серйозна гірка. Можна і на лижах покататися. Сходи розчистили, щоб люди не падали. Кругом гірки, бачите. Зараз ще й оголосили повітряну тривогу. Чудовий Трускавецький парк. Як і взимку, так і влітку. Особливо осінню. Скоро буде весна, тут все зацвіте різними квітами. Єдине, що мало людей тут ходить зараз. Літом можна тут на велосипедах кататись, на самокатах. Добре, що трохи сніг тримається, а то переважно було так, що випаде два дня і топиться знову мокро. А перед Різдвом то взагалі було снігу багато. Один день вітер, дощ і десять градусів тепла, і снігу як не було, і ще й до вечора все висохло. Так що, друзі, біля Трускавця, ну то ж не біля Трускавця, це в самому Трускавці. Можна взимку, взимку дуже гарно відпочити. Якщо не тут в парку, то є Трускавка Ленд, де є велика ковзанка, де є там тюбинг, також великий, великі гірки, зіплайн, ресторан непоганий. Так що є де відпочити. Там е, Трускавка Ленд працює з десятої ранку до десятої вечора. А саме більше подобається вечірнє катання, там вже після п'ятої темніє, включають освітлення і взагалі супер. Бачимо, люди годують голубів.
А одні тут вже з гірки катаються. Водойма замерзла, немає ні диких качок, ні лебедя.
Кормушка. Рука не устала, поменяй.
Йдемо до джерела Юзя. Кілька днів тому парк гарніше виглядав, але не було можливості зайти зняти відео, коли всі дерева були в такому снігу і в інії. Бачу звідси, що з цієї великої гірки катаються діти. Ось це джерело Юзя, бульвар Торосевича. Бульвар тягнеться від верхнього, від верхньої частини Трускавця до самого низу, до центральної площі. Дуже гарна тут гірка. Зараз засніжена, нічим не посипана, так що тут дуже гарно кататись, самому хочеться покататись. З самого верху діти летять прямо сюди аж вниз. А взагалі нагадало мені дитинство. Ми колись так само катались. Тут людям дуже зручно з верхнього, з верхніх бюветів, якщо треба йти до нижнього, набрати водички, тут можна спуститися на санках чи на чомусь іншому. Єдине, що назад треба йти пішки і ще щось за собою тягнути. Вже видно санаторій Кристал.
Вчора було більше дітей. А сьогодні, можливо, це зв'язано ще й з повітряною тривогою, оскільки неділя ще, можливо, деякі люди в церкві. Але все рівно гірка дуже велика. А для дітей тут багато вражень. Не в кожному місті є такі гірки і такі можливості для катання. Зранку світило трохи сонце. Я думав, що ще встигну познімати відео, коли буде сонце, але все затягнуло хмарами. І в горах видно дуже такий, вже починає сніг падати і дуже сильний вітер. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. А я ще зараз піду зніму верхній бювет, всі ці санаторії. Так що, друзі, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!